У Конотопському дитячому будинку-інтернаті кандидата у депутати Верховної Ради України Миколи Петровича Ногу зустрічали радо. З установою, у якій постійно проживають сто двадцять сім дітей та молоді з восьми областей України з вадами розумового фізичного розвитку, що потребують стороннього догляду, побутового та медичного обслуговування, Микола Петрович знайомий за часів роботи у Конотопі. Прибувши на місце зустрічі, з зацікавленістю роздивлявся на місці і зустріч почав з висловлення захоплення умовами, створеними працівниками закладу для мешканців інтернату.
Приємно вражений, що і ремонт зроблений, чистота, забота. Молодці. Це не просто в сучасних умовах створювати такі нормальні умови. Якщо взяти вашу роботу, вона ж теж нелегка. Ми стояли на ступеньках і говорили, що попробуй вам працювати і кожен день посміхатися.
Микола Петрович у своїй розмові з колективом інтернату торкнувся основних напрямків своєї передвиборчої програми.
І треба, потреба і в містах теж, і дороги ремонтувати, і цілий ряд соціальних об'єктів приводити відповідність, і відроджувати економічний простір в цих містах, і взаємну кооперацію організовувати, і взаємну підтримку, і обмін досвідом. Тобто це дасть можливість, ну скажімо так, зовсім по-іншому розвиватись територію.
Один з важливих постулатів передвиборчої програми кандидата у депутати Микола Петровича Ноги – обмінюватися досвідом інших міст, втілювати найкращі примірники у життя у кожному окремому закладі.
У нас є город побратима в Росії Железногорськ, вони відремонтували реанімаційне відділення, ми відкрили. Потім вони томограф, ми томограф поставили собі. І от така йде состязательність з росіянами.
Колектив дитячого будинку школи-інтернату працює наполегливо, це неможливо не помітити, відзначив Микола Петрович. Помітно, що педагоги закладу живуть, не втрачаючи жодної миті.
І посадили квітку, вона є, посадили ще одну, вона є. Посадили сад, він є і буде після вас.
Йшлося під час зустрічі про проблеми. Заклад розташований у передмісті Конотопу, працюють тут здебільшого жінки, більше того, працюють у дві зміни. Діставатися додому приходиться на велосипедах, але не транспортні проблеми їх лякають.
У нас немає освіщення по дорозі, понимаете, кладбище, зарослі, і ми ходимо в потімках кущі. Ну, хорошо, як загребельці. От мені, допустим, на вокзал я йду сама. Я медработник. Хоть одну лампочку на, на нашей территории можно?
Конечно, надо освещать, обязательно надо брати. І можливість, я вам скажу, така елементарно є. Треба просто працювати над простими вопросами. Не фантазувати і не летати.
Взагалі проста людина завжди може розраховувати на допомогу Миколи Ноги, і це незважаючи на будь-який статус, підкреслив кандидат у депутати Верховної Ради України.
Я переконаний, що життя ми повинні створити значно краще. Життя повинні створити для простої людини.
Я намагаюсь працювати все життя. От у мене відкриті двері, ну, майже з семи годин ранку.
Конотопщина для Миколи Петровича Ноги – рідний край. Мала батьківщина його жодного разу не підвела. І цього разу він спирається на земляків, а вони, в свою чергу, роблять ставку на свою людину. Людину, якій довіряють.
Я довіряю цьому кандидату. Він мені здався простим таким людиною від народу, з народом, якби наш.
Дуже гарний, простий, із народу, такий, як ми.
І добрий такий, да. Удачі йому, хай побіждає на виборах.
Ми за його тепер переживаємо, щоб все в нього все вийшло.
Йому люди довіряють, знаючи це по Конотопу, скільки він тут має прихильників і е, які його підтримують. Я знаю, що його кролівчани добре знають. Я тільки, ну так, е, як він сам сказав, що Шостка може мене не підтримати із-за того, що вони не хочуть, що я е, буду уходити, але я думаю, що він, якщо його виберуть депутатом Верховної Ради, то він зробить більше і для Шостки, і для Конотопа, і взагалі для цього північного регіону, будучи депутатом, знаючи всі ці проблеми, які хвилюють. Тому Шостка, хай теж жителі Шостки не хвилюються, що він їх покине, а він буде робити більше, більше зробить і як депутат.